Наш сироп закипів, а тепер ми його розливаємо по баночках. І буду ставити, стерилізувати у велику каструлю. Так. Обережно отак. Зараз я вам покажу, як я буду ставляти його потім у каструлю. У великій каструлі набираєте воду, не повну каструлю, ну, десь половину. Отак. Не знаю, коротше, на глаз дивіться. Якщо що, тоді одділите. Наливаєте води, на дно каструлі кладете тряпку якусь. І на ту тряпку, щоб вода нагрілася, щоб вода така гаряченька була, тоді на ту тряпку ви викладаєте оці банки і накриваєте кришкою. І стерилізуєте, ну, поки вона там буде кипіти, стерилізуєте десь до 20 хвилин. Раз. І тоді вже закатуєте. Ось бачите, я залила і зараз це поставлю. І буду слідуюче заливати.